Ну, як конфлікт? Прямо щоб. Хоча, в принципі, ні, це вже можна назвати конфліктом.
Там насправді, знаєте, не така серйозна справа, тому що якісь є програми чи, ну, не знаю, якась розробка є, яка зробить це в максимально короткий час.
Ну, я не скажу, що вигідно, щоб заморозилося, я скажу, що Америці вигідно, щоб надерти сраку Росії.
Ну, блядь, у меня неожиданный мир выпадает. Вы поняли? Вот ни с того, ни с сего раз, все, капец, мир, короче, ну вот одним днем просто, вот просто одним днем. Господи, пускай так и будет.
Тобто або кувалда, або насилля, або зливання в відкритий доступ.
Вітаємо! Багато хто чекає смерті Путіна, вважаючи, що після цього ситуація навколо війни в Україні миттєво зміниться. Насправді рішення про напад на Україну приймав не тільки Путін. Багаточисельні експерти вважають, що російський президент – це лише маріонетка в руках представників олігархії. Про те, чи впаде цей ідол, які події стануть передумовою, що буде після, поговоримо з найкращими українськими тарологами, екстрасенсами, ясновидцями та астрологами. Але спочатку підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили. Переможець 18-го сезону битви екстрасенсів Каїн Крамер розповідає, чи є конфлікт в верхівках влади РФ через великі втрати їхньої армії.
Ну, як конфлікт? Прямо щоб. Хоча, в принципі, ні, це вже можна назвати конфліктом. Конфлікт між ними є, і у мене таке відчуття, що конфліктують вони між собою достатньо ще не тільки на цьому. У них таке відчуття, що кожна структура бореться за якесь первенство, за якесь главенство і так далі. Тому тут у них контри, в принципі, свому були завжди. Зараз вони просто більш ярко виражені і, в принципі, все.
Яскраве та страшне підтвердження того, що Путін не єдине джерело величезного зла в Росії, чергова страта українського військового, яку виклали нещодавно в мережу. Таролог Людмила Хомутовська робить передбачення, чи зможе Україна знайти та помститися цим кривдникам.
Зможе. Там насправді, знаєте, не така серйозна справа, тому що якісь є програми чи, ну, не знаю, якась розробка є, яка зробить це в максимально короткий час. Так що там все буде зрозуміло, і ми мати будемо інформацію, і буде мати воно розголос. Це, мало того, що інформація про них, а там якась інформація буде навіть про їхні сім'ї. Так що там в цьому просто почекайте, буде, все буде.
Також Людмила Хомутовська відповідає на питання, навіщо росіяни знімають та викладають відео страт.
Ну, це інформаційна гра, яка конкретно показує, що може чекати наших воїнів в тому числі, і вони їх залякують, показують, що якби ламають дух,
Своє бачення причин та наслідків страти українських військових має шаманка Сейраш.
Мають вагнерівці до того стосунок. Скажімо, навіть так, мають найманці до того стосунок. Тобто це і до Вагнера, в принципі, має стосунок, і взагалі до найманців, які є. По-перше, давайте так, це не перший прецедент.
Так.
Ну, це об'єктивно не перший прецедент. Хто у 14-му та 15-му році не ігнорував інформацію і, як скажімо так, не абстрагував себе від військових дій в Донецьку та Луганську, знають, що це не перший випадок. Далеко, на жаль, не перший випадок. Це перший момент. Другий момент. Передивлялася це питання зранку, після того, бо побачила вночі, як і всі, і навіть попередила про це людей, попросила про поширення, і мені довелося це подивитися, тому що, скажімо так, в мене така робота, да, і зараз ми з вами предметно спілкуємося. Цікавий момент, і я його проглядала, і хтось навіть після цього озвучував подібну теорію. І з того, що я бачу, мені здається, що це, як вам сказати, шантаж і злив того, хто робив це.
Мгм.
Тобто таким чином наказують за те, що ти предал ряди воєнного угрупування. Ну, ви зрозуміли.
Мгм.
Тобто це зроблено саме в моменті того, щоб, так скажімо, таким чином створити наказання, давайте його так назвемо, для того, хто робив ці вчинки. Тобто це злив того, хто має до цього стосунок.
Мгм. Вбивав. Мгм.
Да, хто вбивав, от реально. І воно в мене неодноразово фігурувало там зранку. Я навіть там з колегами спілкувалася, кажу, слухайте, ну, що у вас? Вони кажуть, дуже схоже на те, що ну, намагаються прибрати, да, людину, яка і людей, чий голос ми чуємо за кадром, хто вбиває, хто стоїть на задньому фоні. Ну, коротше, це злив своїх, отаким от методом.
Мгм.
Тобто або кувалда, або насилля, або зливання в відкритий доступ.
Також Сейраш відповідає на болюче питання, чи побачимо ми ще такі відео.
На жаль, так.
Тут навіть карт можна подивитися.
Це не, я ж кажу, це, на жаль, не останнє. І ми побачимо такі відео не тільки у форматі того, що їх навмисно виклали. До рук наших військових потрапляє техніка та телефон.
Скоріш за все, наступний прецедент, як і зараз він має місце бути, він буде пов'язаний не з тим, що добровольно виклали, ви зрозуміли, особисто в цілях наказання свого ЧВКшника чи найманця, а скоріш за все випливе щось подібне ще з телефону, ви зрозуміли, ну, типу, з телефону.
Мгм. Мгм.
І я так розумію, цього достатньо на чужих телефонах, просто нам його не анонсують. Давайте грубо скажімо, нас захищають від деякої інформації. Хтось може вважати це зрадою і кричати, що люди мають право знати, треба все викладати, все казати. Та я наголошую на тому, що, на жаль, у нашій країні не всі громадяни є психологічно, морально дорослими людьми. У нас дуже велика кількість громадян, які страждають певними інфантильними, знаєте, такими проявами. І для них правдива інфа – це просто вбити їхню психіку. От здебільшого у масі, розумієте? Подобається це комусь чи ні. Я готова, ви готові, і ще 20% країни готові, а 50% країни не готові до якихось, ну, таких, скажімо, в лоба страшних там цифр, подій чи подібних масових відео.
Мгм.
Від того опустяться руки, поїде кукуха і нічого доброго звідти не буде, розумієте? Типу, ну, холодний душ він потрібен, звичайно ж, знаєте, щоб деяких привести до тями, у кого взагалі війна закінчилася ще, я не знаю, півроку тому чи рік. Але не масово, бо масово це наробить лиха.
Нам всім варто зрозуміти, що війна в Україні ведеться не лише між Україною та РФ, в ній задіяно набагато більше сторін. Нам не дуже пощастило, що всі ці події розгортаються саме на нашій території, але вплинути на це ми вже не в змозі. Зараз в публічному просторі можна почути тезу, буцімто США вигідно, щоб війна між Україною та РФ була заморожена. Одні впевнені, що так і є, навіть наводять конкретні факти, чому це може бути правдою. Інші впевнені, що це російське ІПСО. Марія Тиха готова розказати, які ж думки насправді є у представників американської влади.
Ну, я не скажу, що вигідно, щоб заморозилося, я скажу, що Америці вигідно, щоб надерти сраку в Росії. Тобто, яким чином це зробити, їм пофігу, в принципі, але треба Росії надерти сраку. Тобто, я ж кажу, ну, на жаль, як є, Україну використовують як буферну зону. Тобто, я не вірю Америці, ну, да, нехай вони наші друзі, да, нехай вони наші там партнери, але я ж кажу, поки горе не прийде до твоєї хати, ну, я образно кажу, да, то ти ніколи не підіймеш свою сраку, не будеш допомагати. Як не крути, у нас різний менталітет. Як не крути, Америка знаходиться за бугром. Тобто, як не крути, вони ніколи не зрозуміють, як нам. Тому казати про те, що вони так, вони допомагають. Я взагалі дуже вдячна, да, особисто я. Але Оця бюрократія хрінова загубила зараз дуже багато життів наших хлопців. Тобто, якщо Америка дуже хотіла б закінчення війни, от прям швидкого закінчення, вони дали нам зброю набагато швидше.
Так.
Без цих ось поїздок, підписок якихось там, документів і так далі. Те, що вони зараз, ну, тягнуть кота за причинне місце, ну, мене все одно це все схиляє до того, що це гра.
Сум.
Да? І зараз якраз таки тут по картах і показую, карта дурня.
Мгм.
Тобто це саме гра. Це гра.
Мгм.
Вони граються війною.
Мгм.
Також Марія Тиха розповідає, чому саме вона доволі обережно ставиться до США та не впевнена в чистоті їхніх помислів.
Ну, я не можу їх виправдовувати, розумієш, тому що я не люблю не Америку, не Росію. У мене тато прожив в Америці на протязі 10 років. Потім приїхав в Германію, тобто, ну, ось, але він там довго жив. Це країна, там, де для того, щоб жити і вижити взагалі, там потрібно завжди бути, ну, рухатися. Там зараз бабуся, до речі, моя живе і моя тітка. Вона з Москви переїхала. Ось. Ну, давно. Ця країна, коротше, там треба рухатися завжди. Ти не можеш там стояти на місці. І ця країна, там, де завжди повинна рухати, ну, там, де завжди люди рухаються, да, вона тормозить з даванням нам зброї. Ну, якось дуже дивно. Ну, коротше, я ж кажу про те, що дуже дивна позиція в Америки. Я не вірю в їх чесність, я не вірю в їх співчуття, я не вірю в їх щирість. Не вірю.
Мгм.
Вони якісь кам'яні для мене, тобто вони якісь холодні, ну, в плані емоцій, в плані взагалі співчуття.
Мгм.
Їм все одно. Просто, я ж кажу, просто так сталося, що вони мають сраку надерти Росії. На жаль, нашими руками.
Переможниця битви екстрасенсів Яна Пасенкова розповідає, чи можливі найближчим часом переговори між Україною та РФ.
Ну, блядь, у меня неожиданный мир выпадает. Вы поняли? Вот ни с того, ни с сего раз, все, капец, мир, короче, ну вот одним днем просто, вот просто одним днем. Господи, пускай так и будет. Так, дальше. Это к тому, что долгим переговорам не быть. Вот мир и все.
Подібні термінові переговори, які будуть тривати мінімальний проміжок часу, можливі лише при настанні якихось екстрених неочікуваних подій. Будемо сподіватись, що це саме те падіння ідолів, про яке нам активно розповідають в публічному просторі. Чи можна позбутися диктаторського режиму та як це зробити, розповідає астролог Алак Ніранджан.
Это рабство. То есть открыто введено рабство. Скажите, вы видели где-то какие-то протесты?
Нет.
То есть у нас сейчас очевидно, что эта страна превратилась в рабство. То есть по-хорошему, если уж так до конца быть ясным. Там нет русских. Потому что это не русские. Это вообще непонятно что. Это какое-то рабство. И вот это показывает то, что эти диктаторы могут за собой утащить эти народы. Вот это страшно. В любом случае до 1948 года все это завершится, и здесь не останется людей на столь низменных позициях. Потому что что такое рабство? Рабство – это значит, что человек думает, что он тело. Если человек думает, что он тело, для него самое важное в этом мире – это тело. Значит, любая угроза для тела для него становится сверхопасной. Значит, он всегда находится в страхе, а значит, им очень просто управлять. Он очень управляемый. Вот и все. И такого рода уровня восприятия мира невозможно в новой эпохе. Невозможно. Поэтому они все уйдут. Вопрос, в каком количестве.
Війна в Україні – страшне лихо, яке нам всім доводиться переживати. Але подібні події завжди стають поштовхом для розвитку та розквіту. Нам треба просто дочекатися цього моменту.